Звучати в ритмі Всесвіту, гучніш лунати скрізь, народжені для досвіду нести благую вість. Звучати рано вранці в радості й добрі, кружляти в світлім танці о будь-якій порі. Звучати гармонійно, з душею в унісон, щоб вільно і граційно прожити свій сезон. Я є, це твердо знаю, живу, в цім суть буття. Народи закликаю, звучить у такт життя. Звучати серця піснею про щастя наяву, відчути ся богинею, прогнати темряву. В потоці пісні світла звучати зараз, тут, щоби земля розквітла, як сяйва атрибут.